Втратили орієнтири, схоже, і експерти, що аналізували дії влади за роки керування Віктора Януковича. Їхній висновок – гора народила мишу. Дослідники дійшли висновку: із 15 задекларованих президентом реформ, котрі могли би змінити життя українців на краще, жодна так і не була виконана. Декілька реформаторських законів намагались ухвалити, але потім їх або відкладали, або кардинально видозмінювали. Заважають реформувати Україну самі чиновники, адже тоді вони втратять заробітки. Представники влади погоджуються, не все задумане встигли виконати, але в них іще є час.
Гора породила мишу, тому що в програмі були дуже амбітні цілі, дуже багато правильного було написано, але з цього, зрештою, в сухому залишку ми маємо тільки переважно такі технічні покращення, і багато в чому, попри всі ці наміри, ми зробили крок назад від модернізації.
Программа президента не рассчитана на 2 года. Программа президента рассчитана минимум до 2014 года. Многие показатели, индикаторы успехов, которые там прописаны, они датированы не 2012 годом. Мы на середине пути, это еще ж не конец. И мы настроены на то, что все-таки будут позитивные изменения.